Доведеться заощаджувати. З 1 липня в Україні припинили виплату допомоги по догляду за дитиною до 3 років. Її скасували задля економії коштів державі. При цьому розмір допомоги на дитину при народженні урівняли, збільшивши його до 41 тисячі гривень. До 1 липня матерям, що виховують дітей до 3 років, держава призначала три види допомоги. Одну при народженні малюка, ще дві по догляду за дитиною до 3 років. Розмір однієї – 130 гривень, іншої – в залежності від доходів. Тепер уряд залишив лише допомогу при народженні. Однак скасування виплат не вплине на зарахування трудового стажу під час перебування матері в декретній відпустці.
Я думаю, для держави це суттєва допомога. Десь тільки по нашому управлінні на рік десь мільйонів 12-13 буде економитися, тому що виплата суттєва була, особливо по доходам, там 1000 гривень з лишнім мами отримували. Дуже багато зараз скарг, тому що людям було призначено допомогу на, допустим, на півроку, там, а ми з 1 липня зупинили і нічого вони не стали отримувати.